Они хотели.
Давайте проверим. Я не знаю.
Да я же не специалист.
Є висновок щодо вартості робіт же ж є, надали ж.
Есть висновок медтехсервиса. Висновок медтехсервіса щодо вартості робіт.
Медтехсервіс нам надав висновок щодо вартості ремонту цього обладнання.
Ну, да, одна организация, может, я по свете у нас получается, даже я не буду говорить, у кого и что по ремонту.
Давайте забьем меньше.
Приносит школа, например, смету на ремонт 240 тысяч. Следующий подрядчик приносит на 160. Ну, это
Давайте половину хотя бы.
Та ну не надо.
Да откуда я что знаю?
Может, наоборот, його не надо ремонтировать.
Да як це?
Ми не зможемо жінок і дітей. Навіть кожну жінку треба більше.
Новий надо ремонтувати.
Скільки 600 треба на новий?
Та ну мільйон треба, десь до мільйона. Де ми?
На новий треба мільйон.
600 тисяч, 700 тисяч.
Для пологового ні. Для пологового краще.
Напишіть, що направити на управління для опрацювання на спеціаліста.
Давайте так, ми напишемо ще, що слухали, як правильно вас записати? Щоб
Виконуючий обов'язки головного лікаря Скачаченко Іван.
Ага, зараз сюди напишу. Значить, інформація, значить, перше, прийняти до відома, друге, направити в управління, ну, фінансів, там, як економіки і те саме, та, значить, секретарю, так, от, це питання для опрацювання. Значить, будемо шукати в межах 50 тисяч.
Хорошо.
В межах 50 тисяч. Ну тоді треба швидко це все провентилювати і просити міського голову.
Протокол же ж мне направити, я буду. Мария Юрьевна.
А 34, да?
34, Мария Юрьевна, будь ласка. Коротко і ясно.
Ми хочемо ініціювати питання про введення до штату Центру соціальних служб посади провідного спеціаліста, який буде виконувати обов'язки бухгалтера і працівника кадрової служби. Я хочу нагадати, що у нас були введені 25 фахівців із соціальної роботи в серпні того року, і на сьогодні в нас 32 штатні одиниці, а бухгалтер один. Тому дуже важко бухгалтеру виконувати всі ці завдання, передбачені посадовими обов'язками, тому що це збільшилось фінансування, це збільшились матеріальні цінності, збільшилась кількість людей. Також нам було передано на баланс приміщення загальною площею 486 квадратів. І це також є додатковим навантаженням на бухгалтера. Тому я прошу розглянути це питання.
Посаду бухгалтера мало, але вирішуємо Своєї чисельності. У вас, по-моєму, є зараз вакансії. Вирішуйте, ми вже говорили по цьому питанню. Чисельність сьогодні ніхто точно не
Віктор Михайлович.
Ми говорили тоді, як варіант із фахівців з тих 25, ну сказали, це неважливо, це зовсім інше, тим більше фінансування йде тих фахівців, поки з іншими. Да.
Роз'яснення, на які цілі взагалі можна направляти. Ми навіть всі витрати на утримання ділимо пропорційно чисельності, хоча в тому роз'ясненні фактично воно написано, що на утримання.
Те, що бухгалтер потрібен, я згоден двома руками, але тому що одна людина там не може справитись сьогодні, тим більше, якщо вона в відпустці або на лікарняному.
Всі зайняті ці 25 одиниць.
6,25.
Вони ж по дільницям. Вони ж по дільницям.
Ні, мається на увазі державні службовці.
Та ні, Це службовці, це не
У вас же одна вакансія є.
Да, у нас є вакансія.
Ну, бачите, я все про вас.
Світлана, є вакансія. Ну, справа в тому, що є же ще у них і завдання. І на цю вакансію, наприклад, обласний центр наполягає, щоб туди був введений спеціаліст провідний. Ну, який саме з соціальної роботи. Понимаете, в чому дело?
Про себе.
А можна одне питання? А скільки у вас головний бухгалтер там отримує?
Головний бухгалтер?
Да.
Мало.
1800.
А вони пропонують
Вони приїхали в наше приміщення, тепер їм треба заключати договори, всі розрахунки, всі рахунки.
Вони, да. Тобто вести всю
А управління
Практично нереально. Практично нереально.
Тим більше, враховуючи той факт, що у нас немає завхозу, немає якоїсь додаткової
У нас ніколи не було.
Дивіться, ви
Ну, здравия сократили, і зам по
раз у них є одна вакансія не зайнята, тобто туди розписані ну, заробітна плата, то це просто, ну, зараз вам ніхто не дасть, а ви просто берете і займаєте людину, яка має бухгалтерську освіту, да і все.
Це
Ні, ну ви на мене дивитеся, тоді я вам коротенько розкажу про себе биль. Був хлопчиком таким років 3. І в мене моя рідна тьотя, вона була директоркою, значить, дитячого садочку. А тут привезли кавуни, я ще один не доїв, а за другим потягнувся. Більше так не робив. По зашийку так оперезала. Я почав плакати. Питаю її вечором вдома, а за що? А вона каже, не поняла.
Ваша.
Ти ще каже, ще одного не доїв, я за другим потягнувся. Ото на всю жизнь одвадила.
Це ваша
Нехай вам буде.
Так що нам?
Написав, що в межах штату.
Ну як може стати? А уборщика?
Так вакансія є, там Нема.
Де вакансія?
Ні, уборщицю треба.
Довести, не четвертушка ставки. Це інший персонал, їм треба
Вакансія там.
Вакансия госслужащего.
довести. Там у вас 400 квадратів, там практично на ставку. 0,75 вам там, а ваше приміщення не все?
На сьогодні, да, не все.
Всі кімнати зайняті.
Ну, по акту прийому передачі ми ж все взяли на баланс на сьогоднішній день.
Ну, на баланс. Скільки у вас квадратів осталось?
Ні, Дмитро, ну поки.
Ми ж гараж забрали і забрали архів. Скільки?
На ту вакансию уже конкурс назначен.
Яку?
Ну, на то, что есть у них вакансия.
Ну і що?
Госслужащий уже конкурс объявлен.
Як назначили, так і відмінили, он Віктор Мефодійович підтвердив.
Ну, так.
Ну немає, якщо немає, ну де, ну а де ви зараз, ну це питання складне, ну зараз це вводить вакансію, це ж уже, дивіться,
Скільки у вас там по розрахунку? Наверное, 0,75 получается.
це ж уже
Що збільшувати загальну чисельність ми не можемо.
не можна.
А всередині можна робити все.
Можна.
Але хтось з іншої структури.
Чому ми не можемо збільшити загальну чисельність на одну одиницю? Ну, в горздраве сократили ж это.
Ви тільки подайте ідею про збільшення загальної чисельності. Скільки зараз буде пропозицій?
Після реорганізації плюс 10.
Для кого?
Після реорганізації в здраві сократили везде плюс 10 посад.
Где сократили? Везде.
10 посад плюсанули. 590 тисяч.
Добавили.
Да, оце така реорганізація, да?
По всем.
Загальну чисельність збільшити.
Ну, получается, что в горздраве урезали, где-то там кто-то себе понатягивал сейчас эти самые, я даже знаю кто.
Відділ житла, інспекція, нові структури появилися.
Ну давайте ми так, давайте ми.
Ладно, хорошо, я понял.
Давайте ми поки це питання взагалі не будемо включати даже в протокол.
Да, пока отложим. Хорошо. Все, да, я вибачаюсь, бо мене там ждуть.
Хорошо? Ну,
Хорошо. Марин, потом разберемся. Добавляйте пока этого самого.
а ну, а то, а це ви там сидите просто слухаєте чи що?
Дворник. Убираем потом.
Мене скоро
А, шанс.
Мене скоро так.
Так, колеги, і так у нас три питання іще важливих є.
Олександр Михайлович, 19 там є, треба теж.
Значить, ми два питання по Шилову розглянемо.
Три.
Зараз. Три.
Еще Виктор Мефодьевич сидит и 19.
19.
ЦНАП, а это всего 1 300 000?
Нет, это еще 1 300 000.
Три.
Это еще у нас есть 1 300 000.
19.
У меня миллион есть.
Про звернення начальника ПК.
А тендер-то провел?
Ні, давайте ми не з
25-го.
А сумма там какая?
цього почнемо, колеги. Давайте ми не з цього почнемо.
3.
Значить, колеги, послухайте тепер сюди увагу.
Проектно-кошторисна.
Перше.
Только первый этаж.
Так оборудование там на 700 тысяч.
Ти тише ви.
Да.
Перше питання.
А те оборудовання де дінеться?
Без понятия.
Я знаю, что говорить. ЦНАП надо делать.
Три питання. Перше, номер 8. Починаємо з цього, по порядку.
Все переезды затеивались только из-за того, чтобы сделать ЦНАП.
8.
То есть
Освободили все.
Оксана,
Ми восьме
поробили всі
Олександр, ні, давайте не так.
перше.
Хай він основні вопроси озвучить.
А там тільки три в нього, тому що остальні ми сьогодні не будемо розглядати, тому що ми просто це
Не будемо, так от хай він три основні.
Ну давайте з
три. Кажіть.
Давайте 19.
19-го, бо я теж ж надо
Добре,
Давайте.
Я пропоную
19.
Якби
ЦНАП.
підтримати, тому що
враховуючи це
І я пропоную підтримати.
все переезды, все движения, а потом еще по ходу и ремонта, и затраты у всех
прийняття програми, що воно доходи бюджету. Ну, я
Ну, щоб просто поняли, Віталій.
были инициированы из-за ЦНАПа.
Мається на увазі, значить, у зв'язку з необхідністю реконструкції приміщень, управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради, прошу вас розглянути на черговому засіданні питання щодо можливості додаткового виділення коштів у тисячу, 1 300 000 гривень реконструкція приміщень та Харківської районної місті Суми адміністрації під ЦНАП.
1 300 000 є.
М?
1 300 000 ж є вже.
Нет, так у меня 25-го, у меня
Додатково.
Да я ж понимаю, я ж говорю.
25 июля открытие тендерных пропозиций на 25 число. Проектная документация на 3 миллиона. Потому что там на 700 тысяч,
Це де воно буде взято?
там только оборудование.
700 тисяч обладнання там.
А я еще один вопрос задаю. В четвертой школе стояли столы, оборудование, компьютера. А что еще за оборудование?
Это сервера.
Це все забирається.
Ні-ні-ні.
Ні.
Це ж не те обладнання.
Це додаткове. Столи ми забираємо, комп'ютери ми забираємо, все забираємо.
Це
Електронне табло, наприклад, тисяч 300-400.
системне обладнання.
А.
Не, ну,
Так а воно залишається там.
В школі нічого не залишається.
В школі, ні. Ті, хто зараз знаходиться
Вони перебираються туди.
Правильно я
теж, да?
можно. У меня
Да.
Ми школу звільняємо, вище ремонт робимо.
1 300 000 есть. Я работы начать могу, не получилось так, что я как бы делаю
Або стіни.
Ні, всі.
делаю, а потом.
Ну ми зараз запишемо, давайте, да?
Ну, у меня там
Підтримуємо.
Щось було розпис.
Да.
Да.
І хай воно буде підтримано, да?
не, начать было, да, но вспомни, я
Треба підтримати, так. Я виконкомі скажу теж.
Підтримуємо. Давайте проголосуємо да і все.
Все, колеги, нема заперечень. Мається на увазі, що це ремонт раз він іде там на Горького 21 з переїздом із четвертої школи туди, значить, цього всього.
где-то квадратов по 150 я полностью. У меня же там осталось вот это вот,
Да.
З перенесенням.
взял, все заберу, я 300 сделал еще систему, там и с ремонтами, и в подвале все время ремонт.
Раз там іде ремонт всього того, то воно реально, так сказати, що воно, ну, зараз ми це записуємо.
Ну,
Кажемо, Шилов каже, в мене зараз є ці гроші.
мы раскалываем.
Ну, каже, як вони там будуть використовуватися після того, як тендери пройдуть, я ж не знаю.
Я
Звичайно.
Тобто зараз він сказати нам реально, з якого це об'єкту буде, не може. Але, в принципі, ми так собі ж люди розумні розуміємо, що воно може з'явитися.
Понимаю.
Якщо там буде з'являтися там 800 тисяч чи скільки там, то значить воно так і в кінці кінців буде.
Тільки єдине, що якщо ми починаємо, наприклад, у серпні, то ми його зразу за 2 місяці повинні закінчувати.
Так я розумів, так? Ну да. Ну да.
Конечно.
Тому що в нас іншого немає варіанту.
Другого варіанту
Це домовлялися.
Так, по питанню, значить, номер 9, 19 слухали, значить, Шилова.
нет. 19.
Так, слухали, значить, звернення заступника міського голови Запитаєва,
Не, ну там не.
керуючого справами Волонтерця. Значить, виступив Шилов, виступив этот самий
Не, ну
Куц.
Куц, значить, підтримати, так, підтримати. Так, колеги, далі питання.
Александр Михайлович,
Питання номер
для правильності ведення протокола давайте проголосуємо. Щоб не було
Давайте, хто за те, щоб підтримати це питання номер 19. Прошу проголосувати. Хто за?
Що?
Руку піднімете.
Что, 1 300 000?
Да.
Так.
Так, одна тут.
Да.
Так а де я її буду брати?
Утрималась.
Ні.
Так вона ж і сьогодні.
Тут підтримати, а я через этот, как, я что-то у себя понатягаю. Просто чтобы вы как бы, ну, 1 300 000 мне тяжело будет, но.
Світлана Андріївна утрималася.
За
Чого вона отримала?
За рахунок буде.
За рахунок внутрішніх резервів.
Да. Я еще внутри себя что-то
Перерозподілу. 1 300 000 за рахунок перерозподілу, да?
Головне підтримати.
Да.
Підтримати.
А там что-то я найду в себя, что-то найдем
Не давите на члена комиссии.
Хай
Все, все, всі.
Дальше, другий вопрос.
Другий вопрос номер 8.
Ні.
Та ні, сам 8.
Ну що це вісім?
А 8 це, а тут тепер послухайте, Світлана Андріївна, а це вже тут таке питання, що це дійсно додаткові просяться кошти. Дійсно. 65 тисяч щодо виділення коштів на реконструкцію лінії освітлення парку Кожедуба.
Я уже отправила у себя еще.
Да. А?
Я уже тебе отправила назад у себя еще.
Да, я уже нашел, значит, я их
Уже есть. Оно уже есть.
Уже нашел.
внутри себя найду.
Уже нашли.
Да, я уже нашел.
Мы согласны.
Да, все.
Мы согласны.
Мы согласны?
А где будет Какая часть?
Я внутри себя найду, да. Не, вы можете написать підтримано, але
Так, только центральную дорожку или ту, которую уже ремонтировали?
Какую часть ты будешь это освещать? До моста Прокофьевского будет освещать?
Две.
Какой? Парк до входа до озера.
До соединения двух дорожек.
І на сьогодні останнє питання, воно у нас, по-моєму, тут не вписане. Да?
22.
22.
10 лампочек надо поменять.
22. Ні.
Я прийшов енергетика з лампочкой.
Оце хіба воно те ж саме?
А это что?
А ти вишку даш.
Мануфактура.
Мануфактура и квартира.
Ну, світло.
Давайте мануфактуру, потом квартиру.
Давайте, ні, давайте квартиру, там менше питань.
Квартира, потом мануфактура, да.
Да, по квартире долго.
Там Там, та я думаю, що недовго, але в принципі тут зрозуміло.
Да.
А тут ще хотілося б, щоб ви сказали два слова. По квартирі, кажіть.
По квартире, значит, данную квартиру за счет,
Ярослав Валентинович, слухайте
22, 22 питання. 22
счет сплати пайових коштів данную квартиру вартістю 670.
Так а мы в прошлый раз это просто обсудили, нам просто не хватало.
А нас не хватило людей.
Да.
Все забыли.
Все были за, только не хватило вас одного, а на сессии мы забыли этот вопрос проговорить.
Да.
Да.
Так, по какой цене за
Тоді, значить,
Это державный вопрос.
квадратный метр?
Давайте підтримаємо це питання.
Конечно, да.
Хто за те, щоб це питання 22 підтримати, давайте все-таки проголосуємо. Хто за, прошу проголосувати.
Регламент надо соблюдать.
Так.
Поднимайте руки, что вы сидите?
Мы за.
Так, всі за.
Мы за.
Слушайте, у вас остались единственная возможность руки поднять.
Нет, это меня просто.
Поправила Сережку.
Тише, тише, тише.
Так, підтримати одноголосно. Ні. І тепер питання, окреме питання.
Последний вопрос, значит, дайте 5 минут ремарки.
Воно не війшло.
Две минуты.
Воно не війшло сюди, так?
Да куда ты?
Да.
Одна за
Одна минута. Значит, все вы знаете, что к дню города будет сдаваться еще и мануфактура. Значит, стоимость работ. Дайте мне, Александр я.
131 миллион.
Да, стоимость работ 131 миллион 387 тысяч 707 гривен. Значит, берем 1,5%, сумма сплаты паевых коштов составляет 1 миллион 970 тысяч 815 гривен 61 копейка. При этом, документы эти у меня есть, значит, водоканалом были выделены технические условия, выданы технические условия. Также есть справка от водоканала, также есть все сметы, формы и так далее. В конце прикладана справка от водоканала, где написано о том, что по данным техническим условиям было выполнено работ на 2 миллиона 375 тысяч 382 гривны 83 копейки. То есть разница составляет 400 тысяч гривен в большую сторону. Согласно закону
А что они сделали, прошу прощения?
Значит, наружный водопровод, улица Заливная, улица Харьковская, колодец плюс ввод в дом по улице Харьковской 6, закольцовка вдоль дома Харьковская 4-6, магистральный водопровод от улицы Харьковской к улице Фабричная и плюс наружная канализация. Согласно закону, все инженерные сети, которые выходят за межи земельной делянки, по закону минусуются от суммы, которая идет к сплате паевых коштов. Здесь еще нету электрокабеля, вообще нету.
А он на баланс будет передан городу?
Вот эти Гура подписал все бумажки, единственное только что нет у меня обращения, но просто товарищ, который Лоботин, то бишь директор, региональный представитель, сейчас находится в Киеве.
Юра подписал все бумажки.
То есть он будет завтра, завтра у меня будет бумага от него о том, что прошу принять вот эти вот сети, которые, ну, по водопроводу, канализации.
А сколько напорного они сделали метров? Потому что там, я знаю примерно этот район.
Ярослав Ильич, ну, я как бы по метражу не могу сказать. Единственное, что видел, и эта бумажка у меня есть, что технические условия по водопроводу и канализации выполнены в полном объеме. Точка, с любовью, Гура Василий Прокопович.
Я вибачаюся, а і того загальна сума, яка є, ну, якби перевищенням тих комунікацій, які знаходяться за межами 400 тисяч.
400 тисяч.
І вони виходять
Ну, по идее, мы даже по решению сессии.
На 400 тисяч звільнити їх.
Нет, они просят звільнити их на 1 900 000. Сумма сплаты их в бюджет 1 900 000. А сетей водопровода и канализации они выполнили на 2 миллиона 370 тысяч.
Подождите. Общая сумма сплаты паевых коштов.
1 900 000.
Да как же ж может 1 900 000?
2 миллиона 300, наверное.
4 миллиона.
Общая, они должны платить.
Стоимость объекта 131 миллион.
Так.
1,5%.
1,5%.
Это получается 1 970 000.
Да.
А сетей они выполнены на 2 миллиона 300,
Общих сетей, или которые выходят за
которые выходят за межи земельной делянки.
То есть мы извольняем полностью.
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 Стоп, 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 не так. Скажіть. Я наскільки розумію, що, наприклад, є у нас об'єкт, там, Ні, там видані технічні умови, вони підводять якісь мережі інженерні.
А Баба Яга против. Тогда не
І ті мережі, які виходять за межі будівельного майданчика, вони можуть бути по закону звільнені, не звільнені, а вимінусувані.
Не может, а зобов'язані.
Зобов'язані вимінусувати із тієї суми сплати.
Зобов'язані. Сплати, да?
На сьогоднішній день я розумію, що таких робіт виконано 400 тисяч.
На 2 миллиона 300 На 400 тысяч.
Больше виконано, чем сумма коштів.
Выполнено работ на 2 400, а боевых 1 900 000.
Сумма сплаты 1
То есть ими перевыполнено даже на 20% то, что они должны были бы сделать.
Ярослав Ильич, все правильно, тільки я ж так розумію, що якщо вони перевиконали в межах свого будівельного майданчику, яке не буде передано на баланс, скажімо,
Не в межах майданчика.
За.
Якраз таки йде разговор о чому?
межами.
Як все, що вони зробили за межами свого майданчика, відповідно до технічних умов,
За межами на 2 мільйони 400. За межами.
За межами.
Да.
и оно автоматом передается нам на баланс.
А, ну в такому разі тоді логічно.
Нет, ну, конечно.
В такому разі логічно.
Я за это не говорю.
Я просто не все зрозумів. Я
Ні, я за
А кабель вопрос, они будут передавать
думав, що
Кабель
облэнерго.
Тобто, Оце, значить, вони виконали 2 мільйона, значить, ну, там на 2 мільйона, яке знаходиться за межами.
Кабель я за кабели ничего не говорю. Они кабели не передают.
Так, це поліпшення міські, так? Міські.
Да, і вони передають його нам
И плюс
На баланс.
На баланс.
на 237 тысяч, на 237 тысяч 997 гривен выполнен капитальный ремонт светофора с заменой там всего этого.
Так.
И благоустройство мощения плиткой тротуара Харьковской от моста до этого еще на 305 тысяч.
Щоб тут десь, ну, не адвокатом виступаю, щоб то, що і вам це абсолютно чітко було для вас зрозуміло. Хто підписував акти про виконання робіт і хто дивився, і хто дивився фактичну вартість?
Це не проектно-сметную.
Водоканал.
Там по закону написано о том, что забудовник несе відповідальність за достовірність та этот, да, там штрафи мільйони.
Забудовник, да.
Тобто він передав, скажімо, там трубу і сказав, що вона стоїть, ну, грубо говоря, там 300 тисяч, так і ми віримо, що 300 тисяч.
Не, водоканал бы не подписал бы его выполнение.
Стоп, тут трошки
Ви зрозуміли, про що йде мова?
Експертиза.
Конечно, понимаю.
Хто оцінив?
Тут же смотрите, яка ситуація.
Щас.
После Ми його звільняємо від сплати за рахунок комунікацій.
Можно я пойду? Я за.
Но дальше его шаги, следующие, мануфактурщика этого Лободіна, він пише листа на міського голову, що прийшов прийняти до комунальної власності водопровід, каналізацію там
Вартістю.
Вартістю.
Вартістю такою-то.
Відки це, а я не вірю.
Нет, ну,
А є же проєктно-сметная документація, є проєкт, є смета. І він чітко все розписує. Потім він йде до гори, гора пише резолюцію, не заперечую, потім возвращається це все до нас, в сесійний зал, і ми приймаємо і передаємо на баланс горі.
Я це зрозумів, але щоб не було от там у хлопців
А то йому тюрма.
із контори не було питання.
Це не отут тюрми не буде, а там буде тюрма.
Оце ви на 2 з лишнім мільйона, допустим, посчитали. А звідки ви знали, що він фактично виконав робіт на таку суму?
Проект, по которому строилось все это дело, он прошел государственную экспертизу?
Он прошел экспертизу, потому что объект пятой категории.
Пятой категории.
Он прошел комплексную экспертизу.
Да.
Более.
Во-первых. Во-вторых, технадзор принял эти работы.
И плюс все акты.
Прийняв.
Конечно.
Конечно.
Ігор,
Відповідно до закону про містобудівну діяльність, хто несе відповідальність?
Акти розкритої роботи.
Все, колеги, тоді
Проектант, технадзор, експерт.
Да, і замовник.
якісь є ще, Віталій, ти як спеціаліст, а ну давай твою думку. Кажи, кажи, так як воно є.
Нет, все уже ж было сказано. Меня интересует, они сделали ли там полностью землю выровняли, там, где ложили сети,
Благоустрой.
Ну, я сетям как бы.
благоустрой.
То, что они делали под этим, как его, то они как бы сделали.
Ой.
Но я же говорю, я же как бы
Так,
Да.
за сети, а не за благоустройство.
Включайте, початок.
Не, ну вот это нужно, вот сидит человек, который нужен, потому что там нарыто было такого.
Я пущу, чтоб посмотрели, что там вокруг.
Ну понял.
Так що ми, це буде приймати рішення виконком.
Аж с девяткой там было все нарыто.
Так, виконком.
Да, ми просто погоджуємо.
Ми погоджуємо.
Ми погоджуємо.
Хто за те, щоб... Зрозуміло для цих питань?
Да.
Да.
Зрозуміло, так? Хто за те, щоб погодитися?
Да.
Прошу
Погоджуюсь.
Ми всі погоджуємо.
проголосувати. Ні-ні-ні-ні.
Куда ложить?
Виталий Николаевич, все.
Все. Все. Всім.
Все.
Значит,
Всім.